Бо те, що уявляє людина як щось темне, небезпечне, це дуже великий простір з дуже великим потенціалом. Це глибина, звідки наша сутність бере енергію на втілення, на творчість, на реалізацію. Бути по-справжньому живим і щасливим недостатньо бути лише доброю, хорошою людиною, бо у кожного розуміння добрий і хороший, вони свої. Тільки коли ти занурюєшся більш глибше, ти розумієш, що не існує ні добра, ні зла. Багато хто шукає чи уявляє, що він шукає свої відповіді про темряву, намагаючись вивчати це поле, але частіше за всього вони залишаються лише в театрі, де перед ним дуже поганих костюмах ляльки показують свої фокуси. І людина на цьому зупиняється. Або в страху, або в фантазіях, уявляючи собі, що воно так і є насправді. Дуже багато людей фантазує про темряву, або користується фантазіями інших. Багато хто намагається в неї, в неї дивитися, але не витримує і відвертається, залишаючи себе, знаєте, як на піввдоху. Ну, ось трошки не вистачило, не вистачило. Хтось бавиться, побачив театр і починає з цим театр, інтерактивний такий театр, починає з ним вступати в контакт, вважаючи, що перед ним якісь істинні персонажі, потім намагається пересказати інших про цих персонажів, розповідаючи, що це істина, але дуже далеко це від істини. Створили образ темряви як істоти. Деякі з них навіть поклоняються цьому. І це, це їх правда, це їх реальність, і вони в це щиро вірять, бо залишилися саме, саме в цьому поганенькому театрі. Люди не бачать, хто цим керує, насправді, що цим керує. І з таким захватом слідкує за цим театром, аплодує і вважає себе неймовірно унікальним, вважаючи, що це лише їм відкрилося. Ті, хто проходить трошки далі, частіше лякаються і не витримують, відвертаються, і називають вони це темною ніччю душі. Це такий період, коли людина стикається з темними речами, це внутрішній тиск, випробовування. Темна ніч душі – це свого роду ініціація, яку хтось проходить, а хтось ні. Але і це не останній крок. Я розумію, що я розповідаю не для всіх. Я розумію, що більшість глядачів можуть злякатися моїх слів, можуть скласти в уяві свої якісь нові шаблони, якісь образи накласти на мене, на те, що я кажу. Мій меседж направлен саме на тих людей, які розуміють, що через те світло, яке пропонує нам наше звичне життя, не отримати гармонії. Це слово не вміщує. І ти постійно ходиш по колу і намагаєшся інтерпретувати те, що ти відчуваєш, те, що ти знаєш, на людську мову, на те, щоб зрозуміли, кому потрібна ця інформація, ті, хто шукає. Складно пояснити те, що має багато шарів, складно пояснити те, що немає однієї такої структури, що це дуальна структура, це дуальна сила. Я розумію, що це те, що я розповідаю, це може здаватися містикою, якоюсь езотерикою, але це не так, це навіть ближче до реальної фізики, чим до містики. Але це те, що я розповідаю, це є тим, що змінює, кардинально змінює життя, кардинально змінює тебе, не робить тебе поганішим, агресивнішим. Ми звикли думати, що те, що ми ховаємо в собі, те, що ми притискаємо, заперечуємо, воно чомусь повинно на нас озлоблюватися і повинно якось нам нанести якусь шкоду, якщо ми це випустимо. Ця сила, вона існувала в нас з самого початку, ще до народження воно у нас було, і при народженні воно з нами було. І чомусь більшість людей вважає, що це повинно зруйнувати тебе, що це повинно направити свою ось цю міць проти тебе ж. І це не твоя вина. Тебе навчили не приймати це, тебе навчили цуратися цього, і тебе навчили, що ти постраждаєш. Кожен з вас заслуговує по праву народження бути щасливим, і кожен з вас може бути щасливим, якщо дійсно цього захоче. І це не комплекс молитв, не якийсь перелік пунктів, якому повинен ти відповідати. Ні, це належить тобі по праву народження, і воно з тобою з самого початку. І зустрівшись з цим, прийнявши це, ти нарешті станеш по-справжньому цілісним, по-справжньому тією людиною, якою ти з самого початку був задуманий. І знаєте, що саме кайфове в цьому? Коли відбувається ця інтеграція в тобі, ти отримуєш безмежну силу всередині себе, безмежну силу, безмежну впевненість. Багато хто запитує, як же себе покохати, як почати себе цінувати. В цьому стані у тебе не виникає ніяких питань щодо цього.
І я розповідаю не тому, що я така самаритянка, хочу, щоб усі були навколо щасливі, мир заради миру. Ні. Я розповідаю це, бо сподіваюсь, що серед вас є людина або кілька, які питають себе, що зі мною не так, чому я не відчуваю себе вдома, не відчуваю себе комфортно в цьому житті. Все начебто є, але немає того відчуття задоволення і постійна туга всередині. І я знаю, що зараз дивиться мене той, кого ця туга роз'їдає до кісток. І він в пошуку. Можливо, він щось читав, шукав якусь філософію, яка полегшить його життя. Не полегшить, поки ти не прийдеш до себе, поки ти не приймеш себе, твоє життя не стане легшим. Навіть якщо ти заробляєш мільйони, мільярди, неважливо, любим ресурсом ти можеш затикати цю диру. Вона бездонна, цю диру треба подивитися. Це не просто дира, це прірва з дуже темною глибиною. І тільки там знаходиться ця енергія, тільки там знаходиться ключ до дверей життя твоєї мрії.